Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Раз, два, три.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
На горах ще сніг лежить.
Я тебе в снах у дібровах зелених, по забутих стежках, ти, ти приходиш до мене, може, треба нести у не квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Гляньте направо. Які гори сніжні ото. Там ще сніг лежить.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Бистрая вода синіх гір.
Пам'ятаєте, як я хочу дискотеку вчора було ще піти на, на? Після коньячка.
О, класно!
Е, знаєте,
Супер!
А в нас, кстати, в отелі була дискотека внизу в підвальному приміщенні.
йо, мама, таке профукали, спати пішли.
О, там ще дивися.
А мене взагалі вирубило.
Річечка протікає.
Я перед цим два дня не спала. Ну, не сплю ночі.
М,
Ну, буває в мене.
красота.
Я ж кажу, собаку